Співачка Лілу любить усе справжнє, а тому і млиці нам, українські, готуватиме традиційні налисники із сиром. Привіт! Привіт, привіт! Ти сказала, це буде кухня за студією. А, тут є кухня. Взагалі, це сім'я як вдома. Та, ти, я бачу, готуєш це із сокири. Так, да, я готовлюсь з топора, тому зараз йдемо, я тебе угощу. Як виявилось, співачка не лише смачно готує, а й може прочитати лекцію на тему масляної. Блины соціюються з сонцем великим теплим, і вважається, чим краще ти проведеш масляність, то есть, там більше погуляєш, більше покатаєш, да, попрыгаєш там через костер, всі ці народні гуляння, а, і чим більше ти з'їш блинов, тим значит, ти краще зустрітиш і проведеш весь год. Тобто у тебе буде а, ну, якби, більше сонцем в мірі. Після етнографії фізкультура. За калоріями – пильний контроль. Сегодня у нас длины с сыром и изюмом. Это очень калорийное блюдо, очень калорийное. После того, как я ем такие длины, я сразу иду в спортзал. І тільки після цього сам рецепт. Починаємо з головного. Як ви ці замісиш, такі й вийдуть. Також, звісно, для них можна зробити на воді. Але я рекомендую не обманувати себе і зробити все кіно молоке. А молоко купуєш у бабці чи в магазині? Ні, молоко я купую в магазинах. Мені ніколи ходити на ринок, чесно. Молоко магазинне. Але я роблю нічого домашнього. І, знаєте, добре працює. Насправді. Ми беремо да, муку, я делаю все на глаз. Вот как хорошая хозяйка, как хороший кулинар, знаете, я все беру на глаз. То есть я беру муку, горочка высыпаю, добавляю соль сахар. Ячко, да, пішов, а перемешиваю, убиваю яичко, да, все это еще хочу перемешиваю, разбавляю молочком и потом добавляю чуть растительного масла для того, щоб не пригорали блины. Особливу увагу, каже Лилу, варто приділити пательні на якій мазики. Сковородка должна быть правильна. Если вы не знаєте, яка сковородка, можно варіант первый погуглити, варіант второй позвонить маме или бабушке. І на сам кінець, як правильно їсти в лунці, Лилу вчить одночасно зі сметаною і медом. Ты как Лилу будешь, да? Ну а я. Правда, безусловно, что меня сегодня не побили.